Доброго дня, пане та панове. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на Західній Харківщині. Хочу показати сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати, в якому стані на цей час клубнічний, а ще його полуничний називають. Це, так би мовити, умовна арка. На арку тут дуже мало схоже. О, це прививка. Я не знаю, на якому це під, підвої. Це пересорт якийсь мені достався. І щоб його не викидати, я вирішив сюди привити клубнічний. І оце він тут. На цьому підвої, в цьому місці. Завжди клубнічний раніше вистигає і набагато солодший, ніж в полі. О, тому виходить, що тут біля хати, в затишку, під ялинкою, йому, мабуть, дуже добре, і він тут росте. А є такі, що гронки, що зачепилися дуже недавно, то вони зелені. Я думаю, що вони до жовтня місяця встигнуть визріти. На цьому все.